Огляд замовлення невеличкого, яке ми зараз відвантажуємо до клієнта. Це перше у нас рослинка, це сосна звичайна. Висота метр вісімдесят два, дві триста вона коштує ось. Далі купрессоципарис Лейланда, висота дев'яносто метр, вони по сто сімдесят гривень. Далі сосна веймутова в сім з половиною літрових контейнерах по чотириста гривень. Це м'яка хвоя, така блакитна, сиза, гарна. І на задньому плані це сосна чорна, вона ж австрійська, одна двісті сімдесят, висотою метр шістдесят, метр вісімдесят, вона насправді двохметрова там. І друга позиція дві чотириста п'ятнадцять, це два метри, більше двох метрів. Запрошуємо в розсадник ПРОКСІМА. Слава Україні!